Сироту принизили на уроці, але наступного дня директор школи був у сльозах. Ранок у ліцеї починався, як завжди, метушня у коридорах, сміх, запах дешевої кави від вчителів. Учні у випрасуваних формах поспішали в класи, демонструючи нові рюкзаки й телефони. У цей день у дверях 6 Б з'явився Артем. Йому було 11. Він стояв нерішуче, ніби боявся переступити поріг. На ньому був старий в'язаний светр із діркою біля манжети і потерті джинси. На плечі маленький рюкзак, який давно втратив форму. «Артем, ти знову без форми», – різко сказала вчителька математики пані Оксана. Її завжди дратував його вигляд. Скільки можна повторювати, у школі діє єдиний дрес-код. Це не дитячий садок, а навчальний заклад. Клас завмер. Декілька учнів почали перешіптуватися. У перших рядах дівчинка хихикнула. «Подивіться, в нього рукав розірваний», а хтось тихо кинув: «Сирота ж, що з нього взяти?» Артем почервонів, опустив голову. Він стискав ремінець рюкзака так, що побіліли пальці. «У тебе немає грошей навіть на сорочку», – холодно промовила пані Оксана. «Це ганьба, я не збираюсь знову пояснювати. Або завтра приходиш у формі, або взагалі не приходь». Хтось засміявся, хтось відвернувся. Лише одна дівчинка, Марійка, що сиділа на останній парті, дивилась на Артема з сумом, але мовчала. Хлопчик хотів щось сказати, але слова застрягли в горлі. Його тіло горіло від сорому. Він відчув, як очі зволожуються, тому швидко опустив голову ще нижче, аби ніхто не бачив. «Вийди з класу», – сказала вчителька. «Не хочу, щоб інші дивились на цей цирк». Артем мовчки розвернувся. Його кроки відлунювали в порожньому коридорі. Двері зачинилися за ним, і клас одразу ожив. Хтось сміявся, хтось обговорював. Лише Марійка тихо прошепотіла: «Це несправедливо». У шкільному дворі Артем сів на лавку. Осінній вітер грався пожовклим листям, а він обійняв свій рюкзак, як щось найдорожче. У голові звучали слова: сирота, ганьба, цирк. Він пригадав маму, яку вже давно немає, і бабусю, що хворіла і майже не вставала з ліжка. Батька він ніколи не бачив. Єдиний, хто залишився поряд, дядько Сергій. Чоловік тихий, непомітний, працював на будівництві. Артем знав, дядько носить додому хліб і ліки для бабусі, але сам часто ходить у старій куртці. Якби він дізнався, що мене вигнали з класу, подумав Артем, йому й так важко, я не скажу. Він сидів на лавці ще довго, дивився, як діти граються на подвір'ї, як інші батьки приносять у школу зошити і нові речі, і відчував себе непотрібним.
Після уроків вчителька пані Оксана зайшла до вчительської. «Я не можу працювати в таких умовах», – говорила вона колегам. «Всі діти у формі, а цей Артем ходить як безпритульний. Це підриває дисципліну». «Може, йому важко», – несміливо сказала молода вчителька англійської. «Він же сирота». «Сирота не виправдання», – відрізала Оксана. «Якщо ми будемо робити винятки, то втратимо порядок». І вчительська знову наповнилась буденним шумом. Ніхто більше не сперечався. А вдома, в маленькій кімнатці, Артем дістав зошит і почав писати листа. Він не збирався його нікому показувати, але слова самі виходили на папір. «Дорогий дядьку Сергію, мене сьогодні вигнали з класу. Казали, що я не маю права там бути, бо немає форми. Я намагався мовчати, але це було боляче. Я знаю, що ти робиш все, щоб у нас був хліб і ліки для бабусі. Ти кажеш, що я маю триматись. Я тримаюсь, але чомусь усім смішно, коли бачать мій светр. Вибач, що я ганьблю тебе своїм виглядом». Артем поклав зошит під подушку і заснув, не дочекавшись дядька з роботи. Коли Артем вийшов у коридор, за дверима він почув, клас вибухнув сміхом. Хтось кричав: «Бідняк, у нього навіть форми немає. Сирота, у притулок його, а не до школи». Голос учительки пробився крізь цей гамір. «Тихо, діти, соромно таке казати». Хоча він і справді мав би подбати про зовнішній вигляд. Артем стиснув плечі. Вдав, що нічого не чує. Але всередині щось зламалося. Він ішов довгим коридором, ховаючи очі від старших учнів, які озирались. Одна дівчинка пошепки сказала подрузі: «Це той, у якого батьків нема. Та я чула, він із дядьком живе. Дядько, певно, п'яниця. Інакше чого б він такий бідний був?» Слова врізалися в голову гостріш за ніж. Вдома дядько Іван, худорлявий чоловік, років 45, сидів за старим дерев'яним столом і лагодив лампу. Його руки були в чорному мастилі. Він працював на станції техобслуговування. Побачивши Артема, він відразу підняв голову. «Як пройшов день, малий?» Артем мовчав. Зняв светр, кинув на стілець і сів у кутку. «Тебе образили?» Іван поклав викрутку і уважно подивився на племінника. «Неважливо. Говори, Артеме». І тоді хлопець уперше зізнався. «Вони сміються, бо в мене немає форми. І тому, що я сирота. Слухай». Іван хотів покласти руку йому на плече, але Артем відсмикнувся. «Я не можу зараз купити форму. У нас грошей вистачає тільки на їжу». «Я знаю», – відповів хлопчик тихо. «Просто це соромно». Іван важко видихнув. Йому хотілося крикнути, піти в школу і рознести той клас, але він знав, тоді стане тільки гірше. «Ти повинен знати одне, Артеме», – сказав він. «Ми з тобою не бідні, ми просто ще не показали, хто ми є». Хлопчик не зрозумів, але ці слова застрягли в ньому.
Наступного дня Артем знову прийшов у тому ж светрі. Учителька скривилась. «Ви знову без форми? Я ж попереджала!» Діти загиготіли. Хлопчик уже майже нічого не чув. Він сидів, втупившись у зошит, і рахував хвилини до дзвоника. Після уроків він вийшов у двір. Біля входу стояв директор школи, статечний чоловік у дорогому костюмі. Він привітався з батьками інших дітей, але коли глянув на Артема, тільки підняв брови й швидко відвернувся. Артем відчув, як земля йому під ногами стає ще важчою. Ввечері, коли він засинав, Іван довго сидів на кухні. Перед ним лежали якісь папери, рахунки і старі документи. Він крутив у руках ключі і дивився у вікно. Артем почув лише одне його слово, сказане пошепки: «Настав час». Він ще не знав, що цієї ночі його дядько прийняв рішення, яке вже наступного дня переверне все їхнє життя і поставить на коліна навіть директора школи. У школі все йшло своїм ходом. Діти звикли жартувати з Артема, учителі робили вигляд, що просто намагаються підтримати дисципліну, а він мовчав. Ніхто не знав, що вдома, у маленькій двокімнатній квартирі на околиці, його дядько Іван проводив ночі за документами. Колись, ще 10 років тому, Іван був підприємцем. Йому належала невелика будівельна компанія. Він будував склади, ремонтував школи, відновлював лікарні. Люди його знали, але він ніколи не хизувався. Потім трапилася трагедія, аварія, в якій загинули брат і невістка, батьки Артема. У той самий рік на бізнес Івана навалились проблеми. Його партнер зник з грошима, компанію втягнули у суди, а він залишився з боргами. Він продав майже все, щоб розплатитися, і забрав Артема до себе. Відтоді Іван працював на СТО, ніхто й не здогадувався, що колись він керував десятками людей. Іван вирішив, що так буде краще. Менше шуму, більше тиші, більше часу для хлопця. Та роки минали, борги були давно сплачені. У банку лежав чималий депозит, гроші, які Іван отримав після продажу своєї частки у ще одному бізнесі, про який ніхто навіть не здогадувався. Він збирав ці гроші для Артема, мріяв, що колись той зможе вступити до університету, жити без принижень. Але коли він почув від племінника про образи в школі, зрозумів: час діяти настав зараз. У четвер зранку він узяв відгул, надягнув чисту сорочку, піджак давно припалий пилом у шафі. У руках тримав папку з документами. Артем здивовано дивився на нього. «Куди ти так?» «У справи», – коротко відповів Іван. «Не хвилюйся». Іван сів у маршрутку, доїхав до центру міста і зник у дверях банку. Там він підписав папери, які чекав підписати кілька місяців. Це був договір купівлі-продажу.
Він офіційно ставав власником будівлі, де знаходилася школа Артема. По того ж дня в кабінеті директора пролунав дзвінок. Алло, це ви керівник школи? Так, слухаю. Завтра о 10:00 ми хотіли б зустрітися із вами. У справі, що стосується приміщення, в якому ви працюєте. Яке ще приміщення? Це ж комунальна власність. Боюся, що вже ні. Завтра ви все зрозумієте. Директор поклав слухавку й довго сидів нерухомо. Щось у голосі співрозмовника його тривожило. Увечері Артем намагався спитати: «Дядьку, що ти робив у місті?» «Те, що мав зробити давно», – відповів Іван. А вчителька знову сказала, що я маю сидіти вдома, поки не куплю форму. Завтра, Артеме, тобі вже не доведеться ховати очі. Завтра ми зайдемо в цю школу разом. Хлопчик не зрозумів, але в очах дядька було щось нове, тверде і незворушне. Оба наступного дня директор справді сидів у своєму кабінеті і чекав гостей. О 10:00 двері відчинилися. Увійшов чоловік у простому піджаку і хлопчик у старому светрі. «Ви хто?» – розгублено запитав директор. «Я Іван Коваленко, опікун Артема. Із сьогоднішнього дня власник цієї будівлі». Директор побліднів. «Це якась помилка». «Ніякої помилки», – спокійно відповів Іван, поклавши документи на стіл. «Завтра тут почнеться ремонт, і перше, що зміниться, не стіни, а ваше ставлення». Директор не знав, що сказати. Артем стояв поряд і вперше за довгий час відчув: тепер сміятимуться не з нього. У п'ятницю в школі від самого ранку ширилися чутки. Чула, директор учора аж побілів, коли до нього прийшов той дядько Артема. Та ну, що той автомеханік може йому зробити? Кажуть, документи якісь показав, щось про власність. Учителька математики намагалася вгамувати дітей. Досить базікати, готуйте зошити, але сама раз по раз визирала у вікно в бік адміністративного корпусу. О 10:00 ранку вся школа побачила. У двір зайшов Іван. Поруч із ним Артем у своєму звичному светрі. Іван ішов спокійно, ніби нічого особливого не сталося, але на подвір'ї стало тихо. Навіть старшокласники перестали сміятися. У коридорі їх зустрів директор. Його зазвичай рівна постать цього разу була наче зігнута. «Пане Іване», – почав він тремтячим голосом, – «можемо поговорити наодинці?» «Ні», – відповів Іван. «Ми говоритимемо тут, у школі, перед тими, хто бачив, як принижували Артема». Учителі зібралися в коридорі. Хтось перешіптувався, хтось уникав зустрічі очима. Іван відкрив папку і розгорнув документи. Згідно з цими угодами, я новий власник будівлі. Школа тут залишиться, ніхто не буде виселяти дітей. Але тепер я маю право визначати, що в цьому домі є головним. І що ж? Прошепотіла класна керівничка Артема. Головне – гідність.
Він поклав документи на підвіконня і звернувся до всіх. Учора ви сміялися з мого племінника, бо в нього старий светр, бо він сирота, але цей хлопець кожного ранку приходив сюди, попри ваші слова, і ніколи не відповідав вам образою. Директор знітився, його губи тремтіли. Я не знав усіх обставин. Ви не мали знати обставини, різко відповів Іван. Ви мали знати, що дитину не можна принижувати. У цей момент Артем підняв голову. Він хотів щось сказати, але замість слів просто зробив крок уперед і став поруч із дядьком. Це мовчання виявилося сильнішим за будь-які промови. У коридорі запанувала глибока тиша. Навіть найгучніші хлопці з 8 Б, які завжди жартували з Артема, тепер дивилися собі під ноги. Після цього Іван додав: наступного тижня тут почнеться ремонт. Нові вікна, дах, опалення. Це потрібно дітям, але є одна умова. У цій школі більше ніхто не сміє сміятися з тих, у кого менше. Він глянув на директора. І ви перший, хто має це зрозуміти. У чоловіка, який звик керувати і наказувати, вперше за довгий час зволожилися очі. Він зняв окуляри, притиснув пальці до перенісся і тихо промовив: Ви праві, я соромлюся. Її Артем стояв поряд і вперше за довгі місяці не відчував тягаря в грудях. Він бачив, дорослі, які вчора сміялися, сьогодні мовчать, і директор, якого всі боялися, стоїть розгублений і винний. У коридорі діти, які вчора насміхалися з нього, тепер озиралися і не могли більше зустрітися з його поглядом. Цього дня Артем уперше сів за парту без страху. Він знав, завтра знову буде непросто, але після того, що сталося, сміх уже не матиме тієї сили. Бо всі бачили, сирота, якого вони гнали з класу, має за плечима більше, ніж будь-хто з них міг уявити. У понеділок з самого ранку на подвір'ї школи з'явилися будівельники. Фургон із матеріалами, кілька робітників у касках і жилетах, усе виглядало так, наче звичайний ремонт. Але для дітей це було свято. Кран піднімав нові вікна, на дах тягнули листи металу, а під стінами складали свіжі цеглини. Учні визирали у вікна, сміялися, коментували. «Вау, справжній ремонт! Дивись, будуть нові класи. А хто за це платить?» Чутки швидко поширювалися. Ім'я Івана почали вимовляти пошепки, того самого автомеханіка, з якого сміялися. Артем ішов коридором і ловив на собі інші погляди. Тепер це були не насмішки, а цікавість і навіть повага. Один хлопчик із паралельного класу підійшов. «Слухай, твій дядько, він реально все це робить?» «Так», – коротко відповів Артем. «Круто. Ти вибач, що ми сміялися». Артем не знав, що сказати. Просто кивнув і пішов далі.
У вчительській теж не стихало. Це виходить, він тепер наш шеф? Ніби так. Але головне, що все робиться для дітей. І як ми будемо після цього дивитися йому в очі? Класна керівничка Артема сиділа бліда. Вона пам'ятала кожне своє слово, кожен осудливий погляд на хлопчика, і тепер знала, ці слова назавжди залишаться її ганьбою. Через кілька днів у школі зібрали загальні збори. У актовій залі пахло свіжою фарбою, зі сцени звисали нові штори. Директор, який завжди говорив упевнено, цього разу почав тремтячим голосом. Шановні учні, шановні батьки, колеги. Він ковтнув слину, зробив паузу. Ми маємо подякувати людині, яка подарувала цій школі друге життя. Він запросив Івана на сцену. Той піднявся у простій сорочці, без краватки, став біля мікрофона. Я не хочу, щоб ви дякували мені, почав він. Бо це не про мене, це про дітей. Він глянув у зал, відшукав очима Артема. Колись я сам сидів за цими партами, і я пам'ятаю, як воно, коли тебе принижують. Не за знання, не за вчинки, а за одяг чи за те, що ти інший. Він зробив паузу, і в залі настала тиша. Я не хочу, щоб це повторювалося, тому я вкладаю гроші не лише в стіни, а в те, щоб у цих стінах панувала повага. У першому ряду сиділа та сама вчителька, яка вигнала Артема. Її руки тремтіли, вона кусала губи. Коли Іван закінчив, вона не витримала, встала. Можна я скажу? У залі зашепотіли. Вона глибоко вдихнула. Я хочу вибачитись перед Артемом, перед усіма. Мені здавалось, що я вчу дисципліни. Насправді я вчила зневаги. Вона заплакала просто на сцені. І директор витер очі хустинкою. Ви знаєте, казав він, я керую школою 20 років, але вперше соромлюсь, соромлюсь, що не побачив у часі головного. Сьогодні я бачу, наші діти мають більше серця, ніж ми, дорослі. Його голос зірвався, і він замовк. А в залі вперше пролунали оплески, не офіційні, а справжні. Артем сидів, дивився на це все і відчував, як щось важке відпускає його груди. Вперше за довгий час він не хотів тікати зі школи, бо знав, тепер ця школа змінюється разом із ним. Будівельні роботи тривали кілька тижнів. Кожного дня діти бачили, як стіни фарбуються в нові кольори, як у класах ставлять нові парти, як міняють вікна. Артем ішов коридорами і вже не чув сміху за спиною. Йому здавалося дивним, у школі стало тихіше, але ця тиша була інша, не напружена, а поважна. Далі. Одного разу на перерві до нього підійшла Оксана, та сама дівчинка, що перша сміялась тоді, коли його вигнали з класу. Вона стояла мовчки, м'яла в руках зошит. Артеме, я хочу вибачитися. Хлопчик підняв на неї здивовані очі. За що? За те, що я сміялась. Це було неправильно.
Він довго мовчав, потім знизав плечима. «Добре, це добре» було сказано тихо, але для дівчинки воно важило більше, ніж будь-яке покарання. Учителі теж змінилися. Класна керівничка тепер намагалася тримати Артема ближче, частіше запитувала його на уроках, хвалила за старанність, але хлопчик відчував – це не фальш. Це була справжня спроба виправитися. Навіть директор щоранку вітав його першим, нахиляючи голову. Артем спочатку не вірив, що все це серйозно, але поступово він почав відчувати – у цих стінах він тепер не сирота, а просто учень. Коли ремонт майже закінчився, Іван запросив бригаду зібрати дітей у спортзалі. Там поставили нові лавки, зал сяяв свіжою фарбою. Іван вийшов уперед. «Діти, – сказав він, – дивіться навколо. Ця школа тепер ваш дім. Але пам'ятайте, дім тримається не на стінах, а на людях». Він зробив паузу. «І я хочу, щоб ви знали, найсильніша людина – це не та, яка сміється з чужого горя, а та, яка вміє підтримати». У залі стояла тиша. Хлопці і дівчата дивились на нього так, ніби вперше чули дорослого, який говорить з ними по-справжньому. Після зборів кілька дітей підійшли до Артема. «Класно у вас школа тепер, – сказав один. «І твій дядько, він крутий. А ти сам, ти молодець, бо витримав». Артем почервонів, але цього разу не сховався. Вперше він дозволив собі усміхнутись. Удома Іван бачив зміни в племіннику. Він більше не мовчав вечорами, розповідав про уроки, про друзів, навіть іноді сміявся. Іван знав – це лише початок, але цей початок був вартий усіх років мовчання і важкої праці. Одного дня директор запросив Івана у свій кабінет. «Я мушу сказати, – почав він, – ви не просто змінили школу, ви змінили мене». Він зняв окуляри, глянув просто в очі Іванові. «Я зрозумів, сором теж учитель, і я багато років його уникав». Іван відповів тихо: «Головне, щоб ви не забули цього уроку, бо діти пам'ятають усе». Директор кивнув, і вперше за довгий час вони потиснули один одному руки без удаваної ввічливості, щиро. Артем того вечора написав у зошиті речення, яке чомусь запам'яталося йому сильніше за все. Іноді одна людина може збудувати не школу, а віру в людей. Новина про ремонт швидко розійшлася містом. Спочатку хтось із батьків виклав фото нових класів у соцмережі. Потім місцева газета написала замітку: «Школа номер 7 отримала друге життя завдяки меценату». А вже за кілька днів у двір приїхала знімальна група місцевого телебачення.
Журналісти розклали камери, мікрофони, поставили світло. Директор виглядав стривоженим, але намагався посміхатись. «Це чудова нагода показати нашу оновлену школу», – повторював він, наче виправдовуючись. Ведуча підійшла до Івана. «Ви і є той самий добродій, який профінансував ремонт?» «Так, але я не хочу, щоб це було історією про мене», – відповів він. «Це про дітей». Журналістка не відступала. «Можна поговорити з кимось із учнів. Можливо, з вашим племінником». Артем стояв збоку, стискав у руках зошит. Йому хотілося сховатися, але Іван поклав йому руку на плече і тихо сказав: «Ти сам вирішуй. Якщо не хочеш, скажи ні». Хлопчик зробив крок уперед. Камери повернулися на нього. «Як тебе звати?» – питала журналістка. «Артем». «І що ти думаєш про зміни у школі?» Хлопець проковтнув слину. Раніше він би мовчав, але цього разу слова самі полилися. «Раніше мене сміяли, бо я сирота, бо в мене немає форми. Я хотів перестати ходити сюди». У залі спортзалу, де всі зібралися, стало тихо. А тепер? Тепер я знаю, що школа – це не про форму, це про те, як ти себе тут почуваєш. Він глянув на Івана. Я відчуваю, що маю тут місце. Дюш! Журналістка опустила мікрофон. Її очі зволожились, камера зняла все. І вже наступного дня відео подивилися тисячі людей. Коментарі під роликом були такими: сльози на очах. Хай усі діти мають таку підтримку. Велика повага дядькові і гордість за хлопчика. Ось справжня історія, яку треба показувати країні. Коли Артем наступного дня зайшов у школу, його зустріли інакше. Учні не сміялися, не перешіптувалися, хтось просто кивнув йому, хтось плеснув по плечу. Він уперше відчув, вони слухали його, а не сміялися з нього. Удома Іван похвалив: «Ти молодець, ти сказав сам, без мене». Артем здивовано глянув. «Я боявся, але коли почав, то зрозумів, що більше не хочу мовчати. І це найважливіше», – відповів Іван. «Бо тепер ти вже не тільки учень, ти приклад». І того вечора Артем сів за стіл і написав у зошиті ще одне речення. Коли тебе слухають, ти перестаєш бути сиротою, бо у тебе з'являється голос. У понеділок у школі знову зібрали збори. Цього разу в актовій залі були всі – учні, батьки, учителі. На сцену вийшов директор. Його обличчя виглядало втомленим, але очі були інші, не владні, а людські. «Я мушу щось сказати», – почав він. Зала стихла. «Я керую цією школою 20 років.
Я завжди думав, що моя робота – це цифри, дисципліна, контроль. Але кілька тижнів тому я побачив хлопчика, якого вигнали з класу, і зрозумів: ми втратили головне, ми втратили серце». Він зробив паузу, глянув на Артема. Це був Артем. Ми принизили його. Ми змусили його відчувати сором за те, що він не міг змінити. Голос зірвався. І за це я прошу вибачення. У нього, у його родини, у вас усіх. Він зняв окуляри і витер очі. У залі запанувала тиша, але ця тиша була наповнена співчуттям. Іван сидів у першому ряду. Він уважно дивився на директора і вперше бачив у ньому не чиновника, а людину. «Дякую», – сказав він. «Головне, щоб це вибачення стало діями. Бо слова – це початок, але не кінець». Директор кивнув. «Я хочу, щоб від сьогодні наша школа була місцем, де дитину цінують не за одяг, а за серце». Артем сидів поруч. Його щоки палали, але цього разу не від сорому. Він відчував, як на нього дивляться не як на сироту, а як на того, хто витримав і вистояв. Хлопчик тихо прошепотів сам собі: «Я вже не боюсь». У коридорах школа гомоніла, як ніколи, але тепер у цих розмовах не було злості чи насмішок. Навпаки, діти обговорювали, як допомогти малюкам із молодших класів, як зробити куточок для тих, хто не має вдома книжок чи зошитів. Ідея Івана про дім, який тримається на людях, почала жити. Того вечора Артем довго сидів біля вікна. Іван підійшов і сів поряд. «Про що думаєш?» «Про те, що я більше не один», – відповів хлопець. «Бо навіть коли нема мами й тата, є люди, які можуть бути твоєю сім'єю. Навіть ціла школа». Іван усміхнувся. Ось саме для цього ми все й робили. Іноді одна подія здатна змінити не лише людину, а цілу спільноту. Сміх, що колись знищував, сьогодні навчив співчуття. І навіть директор, який роками будував систему, на страху й суворості зрозумів: сила школи не в правилах, а в людяності. Це не історія про бідність чи про гроші. Це історія про те, як один хлопчик навчив дорослих бути людьми. Якщо ти віриш, що діти заслуговують на гідність, а не на приниження, підпишись, бо ми розповідаємо історії, які вчать дивитись серцем.